Матеріалом розв'язування задач. Та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 1458. Один рядочок. Готові? Давайте з вами розбиратися. Згадуємо, коли ми з вами починаємо виконувати дії із іменованими числами. Якщо ми, наприклад, ділимо іменоване число на іменоване число, ми отримуємо просто число. Якщо ж ми з вами ділимо іменоване число на звичайне число або множимо, так, то ми отримаємо іменоване число. 42 метри ділимо на 7 буде 6 метрів. 100 сантиметрів ділимо на 10 буде 10 сантиметрів. Наступне 500 кілограмів ділимо на 100 буде 5 кілограмів. 35 хвилин поділити на 5 буде 7 хвилин. 100 сантиметрів ділимо на 10 сантиметрів буде 10. 500 кілограмів ділимо на 100 кілограмів буде 5. Записи й поясніть, як міркували, виконуючи обчислення. 50 поділити на 5 буде 10. 5 десятків ділимо на 5 буде 1 десяток. 500 поділити на 5 буде 100. Міркували таким чином. 5 сотень ділимо на 5 буде 1 сотня. Спробуй обчислити з поясненням. 90 поділити на 9. 9 десятків ділимо на 9 буде 1 десяток, 10. 900 ділимо на 9, 9 сотень ділимо на 9 буде 1 сотня або число 100. Далі 40 ділимо на 4, 4 десятки ділимо на 4 буде 1 десяток. 400 ділимо на 4, 4 сотні ділимо на 4 буде 1 сотня. 80 ділимо на 8, тобто 8 десятків ділимо на 8 буде 1 десяток. 800 ділимо на 8, це 8 сотень ділимо на 8 буде 1 сотня або 100. 10 ділимо на 1 або 1 десяток ділимо на 1 буде 1. Чи ні? Правильно, 1 десяток так і залишається, тому що число ділимо на 1 буде те саме число. Буде 1 десяток число 10, так? 100 ділимо на 1 буде 100.
Давай спробуємо обчислити з тобою вирази. 700 поділити на 7 та відняти 56. 700 ділимо на 7. Ми з вами пам'ятаємо, що ми можемо 7 сотень поділити на 7, буде 1 сотня, мінус 56 дорівнює 44. Наступний, будь ласка, 800 поділити на 100 та помножити на 5. 800 ділимо на 100, тобто 8 сотень ділимо на 1 сотню. Буде скільки? Правильно, 8. 8 множимо на 5 буде 40, мої розумнички. Наступне. Добуток числа 3 та 4 додати до 80 88. Отже, 3 множимо на 4 буде 12. 12 додати 88 буде 100. Одна сотня множимо на 2 буде 2 сотні, число 200. 27 ділимо на 3 та ділимо на 3, а ще помножити на 100. 27 поділити на 3 буде 9. Далі 9 ділимо на 3 буде 3. 3 множимо на 100 буде 300, звичайно. Наступний, будь ласка, 1000 поділити на 100 та поділити на 10. Звичайно, тут ми можемо 1000 поділити на 100 буде 10, 10 поділити на 10 буде 1. Або можемо просто порахувати нулі у сотнях, на які ми ділимо, і в десятках. Ми бачимо, що в нас є всього для поділу 3 нулі, отже, звичайно, в нас буде лише одиничка. І останній. Різниця числа 740 та 700. 740 мінус 700 буде 40. 40 ділимо на 8 буде дорівнювати 5. Мої розумнички, ви впоралися. Давайте знайдемо значення виразу. Це мінус це поділити на 100, якщо це дорівнює 700, 400 та 1000. Давайте поглянемо. Це мінус це поділити на 100, якщо це дорівнює 700, то 100, дивимось, є в нас, так, 700 відняти 700 поділити на 100, ділимо 700 на 100, буде в нас 7 сотень, ділимо на 1 сотню, буде 7, 700 мінус 7 буде 693. Наступне, якщо це дорівнює 400, то 400 відняти 400 поділити на 100, 4 сотні ділимо на 1 сотню буде 4, 400 мінус 4 буде 396. Наступне, це дорівнює 1000. То 1000 мінус 1000 поділити на 100 дорівнює. Ми з вами ділимо спочатку 10 сотень поділити на 1 сотню буде, правильно, 10. Отже, ми 1000 віднімаємо 10, буде 990.
Задача. Розв'яжіть задачу, скориставшись схемою. У трьох під'їздах будинку проживає 842 мешканці. У першому під'їзді 267 мешканців. У другому на 38 мешканців більше, ніж у першому. Скільки мешканців проживає в третьому під'їзді? Нам відомо, що в першому 267, в другому на 38 мешканців більше, ніж в першому. Значить, першою дією ми знайдемо, скільки ж мешкає у, правильно, другому під'їзді. Потім знайдемо, скільки ж мешкає в нас. Де? У третьому під'їзді. Так, згодна з тобою. Глянемо розв'язання цієї задачі. Якщо ти розв'язуєш самостійно, зупиняй наше відео, потім повернешся, коли будеш готовий. Дивимось. 267 плюс 38 дорівнює 305 мешканців у другому під'їзді. 305 додати 267 буде 572 мешканці, проживають у першому та другому під'їздах разом. Далі 842 – це загальні мешканці, віднімаємо від них тих, хто живе на першому, другому під'їздах. Тобто 842 мінус 572 буде 270 мешканців. Відповідь: у третьому під'їзді проживає 270 мешканців. Наступне. Радіус кола з центром в точці С дорівнює 15 см. А радіус кола із центром в точці М 10 см. Знайди відстань між точками КТ. Поглянь, будь ласка, якщо радіус із центром в точці С дорівнює 15, то ми знаходимо що? Правильно, ми знаходимо діаметр кола, тому що радіус С відстань від центра до поля, тобто до нашого початку кола, так, до самого кола, це 15 см. Нам треба 15 додати 15, буде 30 см. Це ми знайшли радіус першого кола. Тобто, точніше, діаметр першого кола, радіус 15, діаметр першого кола. Ось цей діаметр, який позначається КП, оце буде 30 см. Тепер треба знайти діаметр маленького кола. Якщо його радіус дорівнює 10 см, скільки радіусів довжина кола? Правильно, так само два радіуси. Отже, 10 додати 10 дорівнює 20 см. Це діаметр другого кола. І нам треба з вами, щоб порахувати Відстань між точками КТ. Нам треба до 30 додати 20 і отримаємо 50 сантиметрів. Отже, відстань між точками КТ дорівнює 50 сантиметрів. Домашнє завдання. Виконай номер 284 та 285. Підпишись на канал, постав вподобайку, щоб не пропускати наступні уроки. Бувай, до зустрічі!